Минув майже місяць з моменту прильоту ворожої ракети у приватний сектор одного з районів Дніпра. Тоді від дій російського агресора загинула родина – двоє дітей, мама та бабуся. Від вибухової хвилі руйнації зазнали також півтора десятки сусідніх будинків. Мер Філатов обіцяв, що всім постраждалим у місті від ворожих атак вдесятеро збільшать грошову допомогу і виплатять по 500 тисяч гривень. Та поки що ніхто не отримав обіцяних виплат. Люди опинилися наодинці з бідою. Серед таких молоде подружжя Дмитро та Тетяна.
Дмитро та Тетяна мешкають в приватному секторі Дніпра через один будинок від того, який ворожою ракетою просто стерла з лиця землі разом із двома дорослими та двома дітьми. Ту трагічну ніч подружжя запам'ятала на все життя.
Прокинулися ми від того, що трясонуло кровать, і мені здалося, що нас підкинуло вверх. Я почула, що падають стекла з вікон, накрилась одіялом. Чоловік теж відразу відреагував, що накрилися подушками, одіялами. Потім через пару секунд ми почали вибиратися з хати, все в диму, нічого не видно. Ну, ми не розуміли, що сталося. Вже потім, коли я йому вже перев'язала рану, бо була рана, вже потім вже прийшло таке відчуття, що дуже радий, що живий залишився.
Підкинуло, недовго було по времени, а таке чувство, якби то вічність пройшла. Ну, я не знав, що робити, я просто зібрав вещи з жінкою і пішли до тітки.
Молоді люди зібрали найнеобхідніше і пішли ночувати до рідні. До свого будинку повернулися вранці.
Повбирали тут, тут все було в пилі, в кирпичах. Все.
Побачили це вже не вночі, а при світлі, то був шок. І теж не знав, що робити. Було куча людей, волонтери, адміністрація.
Ходили і адміністрація, і Чечеловська наша, і обласна, то сказали, ніхто не знає, коли буде комісія. Сказали, ждіть, скоро, ну не сказали, коли точно.
Подружжя поталанило, що їхній будинок знаходиться в низині, бо в іншому випадку наслідки від вибухової хвилі могли бути набагато масштабнішими. Та все одно в оселі добряче пошматувала покрівлю, повилітали вікна, подекуди навіть і рами, розійшлися стіни, посипалося облицювання. Волонтери забезпечили родину брезентом, дошками, фанерою та іншими будматеріалами, щоб якось тимчасово залатати помешкання.
Тут перші волонтери перший день прийшли, допомогли нам кришу, брезенти дали. І там і деньгами приходили волонтери, допомагали. І потім у нас тут потолок просів, теж волонтери прийшли, дали брезента, і ми вже своїми силами з товаришами з роботи вони приходили, мені допомагали, і все били.
Поки що так. А ну вікно ось сюди вилетіло, то ми його поки на скоби поставили.
Інші вікна довелося затягнути плівкою, а подружжя змушено було перебратися в одну кімнату будинку.
Ну, в цій кімнаті теж ми всі віші сюди перенесли. Підбили, поки теж ОСБ, що волонтери давали. Теж їм спасибо. Ну, навіть від удару ось від волни видно, що стіни поотходили трохи. Тепер їх теж треба стягувати, а нема чим, треба думати. Так і живемо, це потихеньку. Кучкуємося в одній кімнаті і все.
А комісія досі так і не приїхала ні до кого в районі, щоб скласти акти обстежень. Бо лише після цього люди можуть починати щось робити в своїх оселях. В іншому випадку важко буде довести всі наслідки руйнувань від ворожого прильоту, щоб потім отримати компенсацію від держави.
Через те, що вони не знають, що я не можу нічого не зробити, ні кришу накрити, ні вікно поміняти, і не потолки собі почати робити. Воно ж теж вони прийдуть, а вони потім скажуть, так і було, може. Бачиш, все зробив, значить, зачем ти наша допомога. А волонтери багато досок надавали, досок, фанери дали, таке. Молотків надавали, гвоздей, то ну, вже навіть так можна самому трошки щось починати робити. Ну, не знаєш, коли та комісія.
Та й через який час прийде компенсація від держави, сказати важко, а зима вже не за горами. За найскромнішими підрахунками, щоб відремонтувати тільки покрівлю, знадобиться понад 100 тисяч гривень. Таких грошей в родині немає, тож вони змушені звернутися до всіх небайдужих людей по допомогу.
Ну, це так тільки криша і потолок. Якщо ми самі будемо робити своїми силами. Це тільки ліс і шифер, щоб накрити шифер, металочерепіць. То десь в районі 100-120 тисяч. Якщо хто зможе, в кого є желання, хто щось поможе, то будемо сильно благодарні вам за допомогу. Тяжело буде саме.
Тож виходить, що чекати від місцевої влади допомоги марно. Варто сподіватися лише на себе. Ольга Ховрич, Андрій Міранюк, новини D1.
D1 став першим, хто прийшов на допомогу родині. За власною ініціативою журналісти нашого телеканалу зібрали кошти і вже передали їх потерпілим Дмитру і Тетяні. Звертаємося до всіх небайдужих громадян. Ваша допомога надзвичайно потрібна цій сім'ї. Номер банківської карти Дмитра Нагнибіди ви знову бачите на екрані.